І так, перед самим початком. В закріпленому повідомленні і в описі відосу будуть реквізити збору. Ми збираємо на два дрони для ТРО, де служить чоловік моєї дуже гарної подруги. І я не хочу, щоб через недостачу обладнання русня зруйнувала ще й цю сім'ю. Тому, будь ласка, задонатьте хто скільки може. І да, знову ще перед початком. В мене там десь тиждень тому вийшов відос по Болтгану, але YouTube прям дуже сильно його не взлюбив. Я не знаю чому. Просто йому так, блядь, захотілося. Там постійно вимикалися коментарі, рази 4 точно. І я точно знаю, що деяким людям з моїх підписників не показувався відос в рекомендованому і навіть в списку підписок. Тому, якщо не бачили, гляньте, там місцями навіть смішно. І я звук полагодив, більш-менш. Посилання на відео залишу в описі, плюс там в кінці в рекомендованих теж воно буде. Що? Нова гра? По Вархаммеру? По оркам? Ще й на русички розробляють? Ахуєнно, дайте дві. І так, да, на нещодавному онлайн-фесті ГВ заанонсили спідфріків, аркадні гоночки по оркам, а точніше по культу швидкості. Такий собі Twisted Metal, але з найбільш підходячими чуваками на ролі кровожерливих, спраглих на адреналін та гучне бумкання і абсолютно пиздуватих на голову типів. І да, я отримав доступ до плейтесту і зміг погоняти пару годин. Да, грати було дуже і дуже складно, бо я періодично втрачав свідомість від того, що вся моя кров знаходилась в одному із найтвердіших і найбільших стояків, які я мав за все своє життя. Майже переміг моє перше збудження під час перегляду Ксени Принцеси Воїнів, але, на жаль, у спідфріках повністю відсутні дупасті міцні баби, які кричать так, наче сіли без трусів на розігріту під пекучим херсонським сонцем металеву лавочку. Але про мої враження трохи пізніше. Поки що про лор, про орків дуже коротко, про культ швидкості трохи детальніше і про те, чому це просто ідеальне поєднання жанру і теми. І так, що там по лору? Орки – це дуже просто. Орки фактично реальні самураї Вархаммеру, і це навіть без жартів. Бо орки, як і справжні самураї, не ставлять перед собою цілі, бо у них нема цілі, у них є тільки шлях. Тільки на відміну від самурая, їх шлях – це не служіння господарю, а ультранасильство і багато-багато дакі. Що, в принципі, набагато краще. Для справжнього орка немає різниці між перемогою та поразкою, бо що на те, що на те йому загалом насрать, якщо по дорозі він від душі попіздячився. Саме тому орки єдина раса в Вархаммері, для якої вся ця от хуйня, яка відбувається, дійсно в кайф. І вони її можуть назвати навіть таким собі раєм.
Все тому, що у орка основні цілі в житті виглядають приблизно так. Перша, щоб, бля, бахало піздато. Друга, щоб, коротш, здоровим бути як пельмень. І третя, і найголовніше для цього відео, щоб, коротш, пиздувати вперед дуже і дуже швидко. І якщо у середнього орка всі ці задоволення перемішані в більш-менш гармонічну кучу, з невеликими перекосами в ту чи іншу сторону, то інколи серед них народжуються особливі довбойоби. Ті спеціальні дібіли, яких поцьомало сонечко в гарбузика, а горка і морка особисто пнули в дупу нафіг з грибниці. У них перекос в одну з сторон настільки сильний, що це вже не просто перекос, а справжня їбанутість, з якою можуть зрівнятися тільки найупорніші відвідувачі двачей та форчанів. І так само, як японські філософи або дегенерати з іміджборд, оці от спеціальні орки вйобують все своє життя на одну якусь річ, яка пре їх найбільше. Тільки замість поезії або збирання банок з власною спермою вони зазвичай стають пиздуватими інженерами, стрілками з такою кількістю кулеметів, примотаних до гранатомета, що їм доводиться підставляти під спину танк, щоб не улетіти від віддачі, або, як в нашому випадку, вони все життя намагаються упаруватися грибною наркотою тільки для того, щоб ніколи не злазити зі своїх обосраних брічок, які більше нагадують трактор, до якого примотали двигун, спижений з якого-небудь винищувача. І останнє – це і є культ швидкості. Ціле об'єднання пизданутих на голову зелених ідіотів, для яких скинути швидкість на своєму розсверленому мопеді все одно, що вмерти, а їх коробка передач має тільки одну позицію – максимальна швидкість, блять. І отой приклад з грибними наркотиками – то не перебільшення. Більшість членів культу швидкості постійно хавають стимулятори, і все для того, щоб ніколи не жати на педаль тормозу і постійно нестися вперед аж до першої кочки, або поки не розгоняться так сильно, що просто зітруться о зустрічний потік повітря до нулів. І культ швидкості – важлива частина орочої спільноти, яка займається всім, що може дуже і дуже швидко їхати в сторону супротивника. І їздять вони приблизно так само, як і стріляють, тобто давлять педаль в підлогу і просто тримають курс в більш-менш загальну сторону можливого ворога. Головна задача – доїхати максимально швидко і при цьому ніколи не відпускати педаль і ніколи не відпускати гашетку кулемета. Задачі доїхати одним шматком ні перед ким не ставлять, бо власна безпека то навіть не другорядне. І взагалі, як нормально веселитися, якщо постійно переживати через те, чи виживеш ти? Хуйня якась. А тут трошки дідівських спогадів. Я навіть знав справжнього члена культу швидкості ще коли вчився в університеті. Не знаю, що з ним сталося після універу, але коли він там вчився, в нього була єдина мета – зробити справжній м'ясний болід йобаної смерті. Колись його бричка починала як труп звичайної шохи, до якої додали деталей з розйобаних тіл інших машин. Вона вся була різнокольорова, переднє пасажирське сидіння було прикріплено тільки твоїм тілом і божими молитвами, тому в основному сидіння під час їзди шаройобалось по всьому салону, стучало у стінки корпусу і намагалося вбити тебе набагато більше, ніж сама машина. При цьому сам товариш обожнював фільми про стрітрейсерів, тому і сам ганяв так, наче смерть то хуйня, яку придумали комуністи для того, щоб в них була можливість розстрілювати буржуїв. Особливо кайфово було В його піздуватій бричці те, що коли вона закладала різкий поворот наліво, і в нього існували тільки різкі повороти, то машина починала тертися корпусом у асфальт і стріляти іскрами, як сраний кулемет. Але відволічемося. І от саме про цей культ швидкості і створюють нову гру по Вархаммеру. Це буде аркадна така гоночка, де ти береш під контроль одну із задових орочих брічок і гониш вперед, наче дід, який дізнався, що десь на іншому краю села продають самогон зі знижкою. І я зміг трохи поганяти на плейтесті і зараз вже можу трохи вам розказати про те, що там відбувається і що я від всього цього діла відчуваю. І відчуття в мене просто... Це от буквально як симулятор водія маршрутки в Житомирі. Ти несешся вперед, стріляєш, кидаєшся коктейлями Молотова і намагаєшся збити інших водіїв з маршруту. На зараз, на жаль, є всього один режим, але його вже досить, щоб оцінити всю ахуєнність спідфріків. Якщо, звісно, вони не почнуть спілкуватися з розробниками йобаного Дезвінгу. Також доступний досить великий вибір різноманітних орочих тарантасів, дуже стрілючих і досить швидких. Геймплей єдиного режиму, який нам зараз доступний, виглядає наступним чином. Ви з пацанами з'являєтесь на краю мапи і щодуху з завиваннями матюками несетесь вперед до першої точки, до місця, де постук концентрується максимально. Ви захоплюєте точку і починаєте відбиватися від іншої команди. Так проходить декілька хвилин з зажатою гашеткою і постійними респавнами. Потім ви всі гоните на наступну точку і все повторюється. В кінці, коли ви встигли понабивати один одному їбальники на кожному з чекпоінтів, треба швиденько піздувати на фінішну пряму. Це вже чисто момент такий, на повийобуватися, бо виграє команда чи програє, залежить від того, хто найдовше контролював чекпоінт. А тут можна чисто приїхати першим, щоб повизюкати яйцями по обличчям супротивників і показати, хто тут справжній спідбос. Під час раунду ви можете змінювати те, на якій тачці ви хуярите, прямо на ходу. І видів тачил тут досить дофіга, від залутаних танків та гречинських мегатонків до шок-джамп драгсти. Всі вони відчуваються досить по-різному, в них власний набір скілів та спеціальних абілок, і ганяти на них доволі весело. Головне, поменше зупинятися, особливо якщо ти на танку, бо стояча мішень — це прям те, що відразу виділяється посеред цієї всієї швидкісної піздонарізачки. Хоча і з цим можна попрацювати, бо я бачив, як деякі гравці могли так поставити гроцький мегатонк, щоб обстрілювати все, що відбувається на точці. І геймплей просто супершвидкий, як воно і повинно бути, як заповідував Горка і Морка. Цьому допомагають декілька головних пунктів. А перед тим, як послухати ці пункти, підпишитесь на мій YouTube канал, Бумласочка, і в описі відосу ще мій телеграм-канал, де ми розігруємо міньки, і YouTube канал, де я зі своїми друзями граємо в настольні рольові ігри. І так, повертаємося до пунктів. Пункт перший.
Ніякої сраної перезарядки. Да, у деяких скілів є кулдаун, але основна валина може стріляти без перестану. В декількох катках я на самому початку просто затискав гашетку і хуярив всюди, куди вів курсором. І це було одне із самих найефективніших моїх стратегій. Пункт другий. Відсутність friendly fire, що якраз і дозволяє просто піздошити в різні сторони, не звертаючи уваги на те, хто там є. Супротивник, здоровезна банка спермачу або союзник по команді сів в кущі трохи посрать. Лупаш, а там потім розберемося. Пункт третій. Як і для справжнього орка, смерть тут нічого не значить. Ти респавнишся майже відразу, при цьому недалеко від чекпоінта і можеш при цьому поміняти тачку. Тому гра майже ніколи не знижує темп, і ти постійно знаходишся посеред вибухів, пострілів і розлітаючихся на друзки тачил. Тому да, ти постійно в динаміці, кудись їдеш, кудись стріляєш, когось лупиш сапогом по дупі і їбуриш як йобнутий, поки катка не закінчиться. Потім майже відразу влітаєш в пошук наступної, і так поки не з'явиться сильне бажання переробити власну шаху у гімна тарантас з кулеметом на даху. І навіть той один вид гонок, який зараз є, робить мені прям уколи задоволення прямо в мозок. Простий геймплей, куча вибухів і пострілів, трасерів куль, все дрижить, бамкає і хуяре. Це ще одна весела гра у нашому улюбленому всесвіті, яка може всіх порадувати і затягнути ще більше людей у цю діру з сірого непофарбованого пластику. А про мінуси ми поки говорити не будемо, бо це альфа і досить така глибока альфа. Да, вона загалом іграбельна і функціональна, але робити якісь висновки про мінуси ще дуже і дуже рано. Тут є і баги, і деякі технічні проблеми, і недостача інтерфейсу, але гра ще не вийшла, тому ми просто почекаємо. Тим більше, що потенціала тут супер дофіга. Але давайте трохи пофантазуємо, чого б нам хотілося. Ну ок, не нам, я тут сам знаходжуся. Так от, чого б хотілося мені? Музика. Тут зараз музика є тільки в меню, і я надіюся, що просто на момент альфи вони зробили тільки одну пісню, яка грає в трейлері і в меню, і поки вирішили забити, бо це неважливо на даному етапі. І я дуже надіюся, що геймплей ще сильніше розцвіте під цей крутейший і піздатий музон. Надіюся, що вплив дезвінгу буде мінімальним, а краще, сука, нульовим. Сюжет. Це чисто моя дурня, моя забаганка. І вона тут може бути ні до села, ні до міста, тому я зрозумію, якщо сюжету тут не буде, і не буду до цього дойобуватися. Але, блін, я так люблю орочі сюжети, вони зазвичай настільки веселі, дурнуваті і просто легкі, що я не можу не хотіти ще один. Кастомізація орочих тачил. Оце було б піздато, навішувати всякі додаткові пуляли, ракети, прикраси, фарбувати прям дуже в дусі орків. Або взагалі збирати їх самому з нуля. Оце було б прям супер кайфово, дуже хочу. І щоб від пофарбування тачки змінювалися її характеристики, типу там червона, щоб їхала швидше, жовта була стрілюча, і оце от все. Щоб самі орки видавали більше звуків, кричали, перділи, хрюкали, проявляли більше активності. Чисто для атмосфери. Це було б просто додаткове шумове доповнення, яке б тільки додавало стилю до всього, що відбувається. І це загалом все. Те, що мені показали в Альфі, дуже піздате. Геймплей вибуховий і дуже стильовий. Да, проблеми ще є, але в основному технічні.
І враховуючи, скільки останнім часом виходить крупнобюджетного, але абсолютно неробочого гамна, мене дуже радує, що вже на даному етапі ми можемо подивитися і оцінити самі, як воно грається і чи буде нам цікаво. Таку практику треба всім крупним розробникам ввести і видавцям. Хоча, звісно, вони хуй так зроблять, бо тоді доведеться реально давати розробникам нормальні сроки і дедлайни, а не випихувати ігри так швидко, як це можливо, надіючись на те, що безкоштовні плейтестери, а.к.а. люди, які заплатили за гру гроші, познаходять всі баги самостійно. А наразі всім вдачі, не забувайте донатити, бо війна не закінчилася і ворог все ще дуже сильний. Кожна ваша гривня – це чиєсь життя. Це фактично. Бережіть себе, обіймайте равликів, кусайте траву за дупу, таскайте Діда Мороза за пеніс по селу. Всім удачі і най вам щастить.